сьомого травня Рокитнянська громада провела в останню дорогу ще одного захисника України, нашого земляка, жителя селища Рокитне Замостяного Валерія Віталійовича. Замостяний Валерій Віталійович народився восьмого січня дві тисячі другого року в селищі міського типу Рокитне. Навчався у Рокитнянській загальноосвітній школі номер один. Після закінчення школи в дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до Рокитнянського професійно-технічного училища. Служив у Збройних силах України. Залишився на службі, підписавши контракт. третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області оператор безпілотних літальних апаратів, відділення управління, командир першої мінометної батареї військової частини дві тисячі дев'ятсот шістдесят, солдат Замостяний Валерій Віталійович загинув. Без сина залишилась мама Оксана Юріївна, відчим Роман Васильович, без брата сестра Поліна, молодою вдовою стала дружина Анна. Глибокі співчуття родині загиблого воїна. Валерія Замостяного односельці запам'ятають мужнім, відважним захисником, справжнім патріотом своєї країни. Схилімо голови в скорботній хвилині мовчання перед відважністю і стійкістю Замостяного Валерія Віталійовича та перед всіма, хто віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають, а назавжди залишаються у наших серцях. Алею героїв в селі Острів доповнили ще трьома портретами на честь загиблих воїнів-земляків, які віддали своє життя за Україну. Бандури Олексія Васильовича, Манзеули Валентина Андрійовича, Мастерова Василя Вікторовича.
Відтепер на алеї героїв розташовано дев'ять портретів військовослужбовців. Під час урочистостей до жителів села звернулися заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук, староста Леонід Пилипець, директор Острівського ліцею Любов Лисенко. Освятив портрети настоятель Свято-Михайлівського храму протоієрей Сергій. Детально про це на каналі телерадіокомпанії «Рокита» в Ютубі. На черговому засіданні виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, що відбулося тринадцятого травня, члени виконавчого комітету заслухали та обговорили двадцять дев'ять питань порядку денного. Усі вони стосувалися життєдіяльності селища. З прийнятими рішеннями можна ознайомитися на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. п'ятнадцятого травня відбулася сімдесят перша сесія Рокитнянської селищної ради. Провів засідання Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. Депутати внесли зміни до програми «Захисник України» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки та ряду інших програм і рішень. Затверджено звіт про стан виконання програми для кривдників на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Відповідно до повідомлень, які надходили в- за дві тисячі двадцять четвертий рік, е, до Центру соціальних служб надійшло шість повідомлень, е, з них е, одне стосовно насильства відносно неповнолітньої дитини. Ці всі е, робота з, е, була проведена, в програму кривдників прийшли за власним бажанням лише п'ятеро. Одна людина відмовилася. Е, Під час проведення корекційної роботи проводилися діагностичні методики і час склав їх двадцять чотири години. Мотива-, ма-, мотиваційні бесіди проводились на двадцять чотири години і індивідуальна поглиблена робота проводилася на с-, сімдесят вісім годин. Е, Після завершення вже проведення програми, е, для кривдників і далі продовжується робота з клієнтом.
Депутати затвердили детальні плани території будівництва магазинів змішаної торгівлі по вулиці Незалежності і провулку Поштовому у селищі.
Також вирішено розробити детальний план території будівництва відділення переробки зернових та бобових культур на території громади. Встановлено розмір кошторисної заробітної плати на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів, що здійснюється за рахунок коштів селищного бюджету, комунальних підприємств, установ та організацій, а також кредитів, наданих під державні гарантії. У зв'язку з набранням чинності двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України змінено юридичні адреси ряду управлінь, відділів, центрів, комунальних установ та організацій Рокитнянської селищної ради. Затверджено звіт про виконання бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Бюджет Рокитнянської селищної ради з офіційними трансфертами виконаний на сто вісім і вісім десятих відсотка. При плані сімдесят п'ять мільйонів чотириста вісімдесят три тисячі п'ятсот вісімнадцять гривень надійшло вісімдесят два мільйона дев'яносто дев'ять тисяч двісті шістдесят одна гривня, що на шість мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч сімсот сорок три гривні надійшло більше планових показників. По власних надходженнях бюджет виконаний на сто тринадцять відсотків. При плані п'ятдесят мільйонів сімсот дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень надійшло п'ятдесят сім мільйонів триста двадцять вісім тисяч шістсот тридцять вісім гривень, що на шість мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч сімсот сорок три гривні надійшло більше планових показників. В порівнянні з відповідним ми-, періодом минулого року власні надходження збільшилися на одинадцять мільйонів п'ятсот шістдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Найбільшу питому вагу, як було, так і залишається, займає податок та збір на доходи фізичних осіб в загальному обсязі надходжень до бюджету грома-, е, громади. І питома вага складає п'ятдесят п'ять і п'ять десятих відсотка. При плані двадцять дев'ять мільйонів чотириста шістдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень надійшло тридцять один мільйон вісімсот сорок дві тисячі триста шістдесят сім гривень, що на сто вісім відсотків викон-, е, більше плану, або на дві, два мільйона триста сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят дві, е, гривні більше. Місцеві податки Займають е, немаловажну е, частину у загальному обсязі надходжень тридцять чотири відсотки. І е, за перший квартал надійшло дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня, при плані шістнадцять мільйонів п'ятсот дві тисячі гривень, або на сто вісімнадцять і чотири відсотка більше. В сумі це три мільйона сорок дві тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня. По видатковій частині. Видаткова частина бюджету виконана на вісімдесят шість відсотків. І е, загальні видатки склали вісімдесят чотири мільйона двісті сорок вісім тисяч триста дев'яносто вісім гривень. Е, в першу чергу кошти спрямовувались на оплату захищених статей видатків, це заробітна плата, медикаменти, харчування, енергоносії.
Детальніше зі звітом про виконання бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року можна ознайомитися на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Затверджено зміни до програми фінансової підтримки військових частин, підрозділів Збройних сил України, центрів комплектування та соціальної підтримки, інших підрозділів Сил безпеки і оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади у вигляді субвенції. Внесено зміни до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Депутати також розглянули блок освітянських, комунальних, земельних питань. У цілому, сімдесят першою сесією Рокитнянської селищної ради восьмого скликання розглянуто дев'яносто одне питання порядку денного, з яких прийнято відповідні рішення. Попередньо ці питання розглядалися під час засідань постійних комісій. Для здобувачів освіти Житньогірського ліцею нещодавно відбулося урочисте відкриття класу безпеки. Це вже сьомий клас безпеки у Рокитнянській селищній територіальній громаді у рамках всеукраїнського проєкту, започаткованого у дві тисячі двадцять третьому році. Його мета – створення безпечного середовища для дітей. Зокрема, школярів навчатимуть правилам пожежної безпеки, мінної безпеки та цивільного захисту, формування навичок надання домедичної допомоги.
Участь у заході взяли Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, начальник Білоцерківського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Віктор Сподін та працівники цієї служби, директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяна Лисиця, сільський староста Василь Лавренко.
Приємно сьогодні бути на цьому заході надважливому, який вже війде в історію розвитку сьогоднішнього нашого Житньогірського ліцею. В першу чергу я вдячний вам, Світлана Іванівна, вдячний Тетяна Олександрівна вам, вдячний всім педагогам, хто підготував даний захід і підготував такий даний прекрасний зал. Це цей клас. Адже безпека дітей – це запорука здоров'я, запорука всієї держави України. Тому все починається з дитинства. Все починається із дитячого садочка, із школи починається. Ну і, зрозуміло, даний клас буде слугувати для занять із безпеки наших діток. І це досить-досить добре, тому що сьогодні діти своєю поведінкою, своїм навчанням, своїми високими оцінками також наближають нам довгоочікувану перемогу і мир, допомагають нашим воїнам захищати нашу рідну землю. Так, діти, чи ні? Так. Тому я прошу вас, щоб, бути, щоб ви завжди слухалися вчителів, добре, отримали високі оцінки, отримали знання, і щоб ви завжди пам'ятали, що саме вам продовжувати в майбутньому будувати вільну, незалежну, демократичну Україну, нашу спільну державу.
Значить, у вас шість уже класів, да? Клас, клас безпеки, які в Рокитнянській об'єднаній територіальній громаді. Молодці. Хочу вам виразити вдячність від е, Білоцерковського районного управління, що ви працюєте, що ви дбаєте про громаду, про дітей.
Для дітей було проведено виховну годину «Подорож у країну безпеки». Після заняття у класі безпеки діти вийшли на шкільне подвір'я, де працівники Державної служби надзвичайних ситуацій ознайомили їх з роботою пожежного автомобіля. На базі Телешівського ліцею відбулися змагання першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура серед збірних команд закладів освіти, роїв Рокитнянської селищної територіальної громади, в яких взяли участь сто п'ятдесят учасників з п'ятнадцяти команд.
Хвилиною мовчання юні спортсмени та присутні вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України та поклали квіти до портретів загиблих героїв. Під час урочистої частини до учасників змагань та присутніх на заході звернулися заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук, начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська, директор приватної агрофірми «Україна» Сергій Зінченко. Це сільгосппідприємство є шефом Телешівського ліцею та робить великий внесок в організацію спортивно-масових та військово-патріотичних заходів громади. Почесний гість військово-патріотичних змагань, керівник групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин закликав молодь поважати військову справу і бути патріотами рідного краю. За активну громадянську позицію та розвиток закладів освіти у Рокитнянській селищній територіальній громаді Людмила Олександрівна вручила Ярославу Васильовичу подяку відділу освіти Рокитнянської селищної ради. Юнаки і дівчата змагалися в різноманітних конкурсах «Добре діло», «Строю та пісні впоряд», зі стрільби з пневматичної зброї, військово-спортивної підготовки, туристично-спортивної смуги перешкод, тактичної медицини, відун, таборування, топографія, саперна підготовка та продемонстрували свою винахідливість, належну фізичну і військову підготовку.
Конкурс «Відун» передбачає знання дітей історії України, а також певних правових аспектів нашої держави. До питань, які включені до цього конкурсу, входять питання козацької доби, історії козацької доби, історії сьогодення, історії радянського періоду нашої держави. А також ми включили в цьому році питання нинішньої нашої теперішньої історії, історії, яка стосується теперішніх подій російсько-української війни. Ми дуже задоволені тим, як діти підготувалися до цього конкурсу. Вони жваво в командному дусі обговорюють питання. І ми деякі роботи вже переглянули і бачимо, що діти знають історію, і нам це дуже-дуже приємно відзначити.
За підсумками проведених конкурсів та змагань серед старшої вікової групи перше загальнокомандне місце виборола команда Телешівського ліцею. Друге і третє місця відповідно посіли команди Ольшаницького та Рокитнянського ліцеїв номер один. Серед середньої вікової групи перше загальнокомандне місце виборола команда Рокитнянської гімназії номер п'ять. Друге і третє загальнокомандні місця команди Рокитнянської номер чотири та Шарківської гімназії. Найрезультативнішим командам за витримку і гарну підготовку вручили дипломи, грамоти, медалі та кубки. Високо оцінила рівень проведення змагань методист туристсько-краєзнавчого відділу комунального закладу Київської обласної ради «Центр творчості дітей та юнацтва Київщини» Ірина Личак.
Сьогодні маю честь бути присутньою на чудовому заході на територіальному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в Рокитнянській громаді. Драйвові діти, чудово заряджені дорослі, безподобна локація. Ви знаєте, одне з небагатьох місць, яке пристосовано саме для е, такого дійства. Е, чудово те, що тут можна розташувати, ну, дійсно геть усе. Тут є і тир, тут є і військово-спортивна смуга перешкод, що чудово, адже саме військово-спортивну смугу перешкод небагато закладів освіти можуть собі дозволити. Як правило, ми обмежуємося смугою перешкод туристською. А тут вона дійсно достойно і достойно виглядає. Наразі чудовий суддівський склад. Так, треба вчитися, треба вчитися працювати і суддями, і виховниками, але на сьогодні я задоволена тим, що тут відбувається, і приємно з того, що долучена саме до цього процесу. Все, що від мене залежить, порадити, допомогти, можливо, попрацювати в наступному році з педагогами громади. Але на сьогоднішній день я бачу достойні виступи, я бачу достойну локацію і підтримку селищного голови, саме є заступник. Це чудово, чудово, коли місцева влада це підтримує. Я бачу начальника відділу освіти, і це також чудово, тому що дуже багато залежить від того, яка йде підтримка саме зверху. Тут я цю підтримку зверху бачу, і це дійсно класно, і ну, воно так і повинно бути. І я радію за Рокитнянську громаду тим, що вони мають таку підтримку.
Активно допомагали в організації та проведенні змагань волонтери благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. Вони також пригостили всіх учасників солодощами, а керівник благодійних проєктів фонду Ольга Антипенко передала набір для тактичної медицини.
Рокитнянська селищна рада отримала можливість здійснювати безпосередньо у селищі Рокитне через відділ Центр надання адміністративних послуг прийом документів для оформлення паспортів та їх видачу, зокрема, паспорта громадянина України, ай ді-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, закордонний паспорт. Це стало можливим після реалізації ряду організаційно-технічних заходів, передбачених вимогами законодавства, за тісної взаємодії та співпраці Рокитнянської селищної ради з Державною міграційною службою України, Міністерством цифрової трансформації України та Державним підприємством «Українські спеціальні системи». Отримати послугу можна у відділі ЦНАП за адресою вулиця Незалежності, два, що в селищі Рокитне Білоцерківського району Київської області. Телефони для довідок: мобільний нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять два шістдесят шість шістдесят чотири, стаціонарний нуль чотири п'ятсот шістдесят два п'ять тринадцять сімдесят дев'ять. Детальніше про це на сайті Рокитнянської селищної ради. Про імунопрофілактику хвороб розповідає завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Білоцерківської районної філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Свергун.
З двадцять четвертого травня Україна відзначає Всесвітній тиждень імунізації. Про що нам це говорить? Це нам говорить про те, що ми повинні не забувати про щеплення, адже щеплення – це, е, наша невидима зброя, наш невидимий захист від інфекційних хвороб, які дуже можуть бути небезпечними для нашого життя та здоров'я. Якщо ви по якимось причинам не зробили щеплення, будь ласка, проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем та педіатром для того, щоб надолужити втрачене. Адже інфекційні хвороби, вони дуже підступні і вони можуть загрожувати не тільки вашому життю, але й здо-, але й здоров'ю. І наслідки, е, можуть вас супроводжувати потім протягом всього життя. Е, В Рокитнянській громаді, на превеликий жаль, абсолютно всі щеплення не досягли бажаного рівня. Е, Так як за перший квартал двадцять п'ятого року має бути двадцять чотири відсотки виконання щепленості. На жаль, цього немає. Тому, будь ласка, е, і лікарі, е, і ви як пацієнти, е, ви повинні обов'язково звернутися і надолужити це.
Також хочу наголосити, що минулого року в Рокитнянській громаді спостерігалося сім випадків захворювання на кашлюк. Кашлюк – це вакцинокерована інфекція, і більшість дітей, які були хворі, вони просто або не мали взагалі ніякого щеплення проти даної хвороби, або не повністю були вакциновані.
На початку травня у комунальному закладі Рокитнянської селищної ради «Музична школа» відбувся звітний концерт учнів школи. Пропонуємо вашій увазі відразу після закінчення інформаційної програми «Підсумки тижня» переглянути відеорепортаж з цього дійства. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.